Всім привіт! Ви на каналі вчителя Романа Васильовича. Сьогодні ми поговоримо про теплопередачу, а саме як передається тепло між тілами. Якщо вам цікаво, як тепло передається від гарячого тіла до холодного, які способи передачі цього тепла є, сьогодні ми про це поговоримо. Ви побачите цікаві досліди та демонстрації. Я постараюся пояснити явище теплопередачі, тож, перш ніж розпочати, не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк. Не будемо втрачати ні хвилини. Поїхали! Отже, сьогодні урок теплопровідність. Виявляється, що теплопередача відбувається у природі трьома видами. Перший вид – це теплопровідність, другий – конвекція і третій – випромінювання. Сьогодні ми будемо говорити про теплопровідність. Як зображено на малюнку, конвекція відбувається тоді, коли радіатор, поставлений біля вікна, підігріває повітря, воно охолоджується і ось так відбувається рух повітря. Циклічно по кімнаті проходить повітря, тим самим нагріваючися і охолоджуватися. Явище випромінювання я використовую кожного разу, як тільки стає холодно. Вам точно відомо, що коли ложка стоїть довгий час у гарячій кружці з чаю, вона стає гарячою і ми можемо обпектися. Як же відбувається передача тепла від гарячого чаю там, чи води до аж до верхньої частинки нашої ложки? Зараз ми побачимо у короткій демонстрації.
Що ж ми бачили у даній презентації? Прикріпивши до воску ось такі скріпки, ми бачимо, що нагріваючи один стержень, не всі скріпки одразу падуть, а одна за одною. Тобто явище передачі тепла, де воск тане на такому стержні, відбувається поступово. І ми сьогодні постараємося дати відповідь на питання, як відбувається передача енергії по металевій пластині. Механізм теплопередачі відбувається саме за таким принципом. Перше. Нагрівається частинка нашого металу металічного стержня. При нагріванні збільшується швидкість руху частинок, із яких складається ось такий металевий стержень. Цей рух передається сусіднім молекулам, і швидкість руху молекул також збільшується. Так як атоми в металі зв'язані кристалічною ґраткою, то передача енергії кінетичної сусіднім відбувається поступово один за одним. І поступово, так само поступово, температура тіла збільшується. Найголовніше в цьому явищі те, що теплопередача відбувається поступово від молекули до молекули. І кінетична енергія росте атомів і молекул також поступово від однієї молекули до іншої. Що ж таке теплопровідність? Це визначення потрібно законспектувати в зошити. А саме, теплопровідність – це вид теплопередачі, який зумовлюється хаотичним рухом частинок речовини і не супроводжується перенесенням цієї речовини. Ви пам'ятаєте, що у металах всі атоми і молекули зв'язані кристалічною ґраткою, і перенесення атомів молекул не відбувається під час теплопровідності. Чи всі речовини мають однакову теплопровідність? Напишіть, будь ласка, в ваших коментарях вашу відповідь, так або ні, і постарайтеся обґрунтувати. Я обов'язково постараюся відповісти на всі ваші запитання. Щоб відповісти на це запитання, продовжуємо нашу презентацію. Тож, дивіться, якщо ми в посудину, в якій закріплено чотири стержні, поставимо п'ять різних матеріалів, таких як дерево, скло, залізо, алюміній і мідь, то ви бачите, перша скріпка впаде від міді, потім алюмінія, зрештою заліза, уже пізніше це буде скло, і останньою скріпка впаде із дерева. Що це значить? Це значить те, що деякі матеріали, такі як мідь, мідь, алюміній і залізо, добре переводять тепло, а такі матеріали, як скло та дерево, слабо переводять тепло.
Звичайне питання, чому ж все-таки ручки на кастрюлях і сковорідках є пластмасовими чи дерев'яними, то ми вже можемо сказати в восьмому класі, що використовують саме той матеріал, у якого дуже слабка теплопровідність. Як ви гадаєте, що найкраще проводить тепло – алюміній чи латунь? Давайте переглянемо коротесеньке відео і ми одразу відповімо на це питання. Цікаво. А яка ж теплопровідність у рідин? Давайте подивимося коротесеньке відео, щоб подивитися на експеримент, яка ж буде теплопередача у рідин.
У воду поставили кусочки льоду та прикрили їх важким тягарцем, щоб лід не вспливав. Потім почали нагрівати верхній шар води. І що ми побачили? Що вода закипіла у верхньому шарі, а лід не розтанув. Що це говорить? Це говорить про те, що вода має дуже слабу теплопровідність. Для того, щоб перевірити теплопровідність газу, нам легко зробити ось такий експеримент. Якщо ви робите якісь експерименти з температурою відкритим вогнем, будь ласка, уважніше не опечіться і дотримуйтеся правил безпеки поводження з вогнем. Експеримент заключається в тому, в колбу, в якому є повітря, помістили палець. Поставивши крайчик колби на вогонь, ми дуже довго не будемо відчувати, як нагрівається повітря. Як це можна пояснити? Ваші пояснення чекаю у коментарях. Мені дуже цікаво, як ви відповісте на це запитання. Вже скоро наближається осінь, ми дістали з наших шафок теплі куртки. І питання до вас, до моїх учнів. Чому підкладки куртки заповнюють пухом? Виявляється, що пух, скловолокно, вата, хутро дуже погано проводять тепло. Чому так і що ж стається? По-перше, між волокнами є повітря, а по-друге, ці волокна погано проводять тепло самі по собі. І виявляється так, що так само, як наш пальчик довго не відчував тепла, так само куртка, наповнена пухом і наповнена повітрям, зберігає тепло наших тіл у нормальній температурі. У кожного з нас є домашній улюбленець. Чи помітили ви те, що кожної весни наші домашні улюбленці линяють, втрачають шубку? І вона змінюється не тільки у розмірі, а буває навіть таке, що вона змінюється в кольорі. А от зимою ми можемо побачити, що шубка стає пухнастою і її значно більше. То хочу вам сказати, що шубка, бавовна, хутро, пух само по собі не передає тепло, практично не передає тепло. А от повітря, яке так само знаходиться у цьому, у цьому хутрі, зберігає тепло тварин, і тому вони сміло бігають без шуби, без курток у зимову пору року. Я не знаю, в кого є такі домашні улюбленці, але, тим не менше, вони існують на планеті Земля, такі як моржі, морські котики, тюлені, то в них хутра немає. А вони живуть у холодній частині нашої планети Земля. Що ж їх захищає від переохолодження? То виявляється, що товстий шар жиру сягає п'ятнадцять сантиметрів і більше, не дає моржам замерзнути і плавати у холодній воді. А от такі тварини, як ведмеді, мають подвійний захист. Вони мають і товстий шар жиру, і гарне, шикарне біле хутро, яке захищає їх від будь-яких температур. Я думаю, з природознавства вам відомо, що не тільки комахи, а й деякі тварини закопуються чим глибше в землю. Чому ж вони так роблять? Виявляється, що земля є дуже хорошим теплоізолятором. І коли комахи закопуються глибоко-глибоко в землю, то вони ховаються від сильних морозів, які можливі під час зимнього періоду. Деякі рослини в пустелі вкриті дрібними ворсинками. Чому ж це так? А це відбувається тому, що повітря між ворсинками перешкоджає теплообміну з довкіллям, і рослина так контролює своє тепло, і вона не перегрівається. Також ці ворсинки використовують для того, щоб збирати вологу. Виявляється, навіть у пустелі при температурі мінус п'ятдесят градусів Цельсія у атмосфері є водяна пара. І цю водяну пару чудово збирають ворсинки деяких рослин та кактусів. Вони конденсуються на кінчиках цих ворсинок, і рослинка вже бере вологу не з коріння, так як ми звикли поливати наші квіти в горщику, а беруть безпосередньо із атмосфери. Ну і, звичайно, чому ж наші каструлі, радіатори виготовляють із різного типу металів, таких як залізо, чавун чи алюміній? То ви вже точно знаєте відповідь на це питання. Ці речовини дуже добре проводять тепло, тому їх використовують у наших будинках для нагрівання. Чи задавалися ви коли-небудь питанням, чому у люті морози вода не замерзає в трубах, які проведені під землею? Виявляється, ці труби обмотують спеціальною теплоізоляцією, які погано проводять тепло, і вони не замерзають, а тим самим зберігають воду завжди в рідкому стані. Нагадаю вам, що температура замерзає при якій температурі? Саме так, нуль градусів Цельсія. Хм, дуже смішний житель планети Земля. Ми, коли жарко, роздягаємося, а вони чомусь одягають ватні халати.
Чому? Можливо, і нам потрібно одягати ватні халати? То в Центральній Азії влітку настільки жарко, що ці халати рятують їх від тепла. Ватні халати всередині вата, вона слабо проводить тепло, а от повітря, яке в ній, також є поганим, те, має погану теплопередачу, і фактично халат захищає від перенагрівання наше тіло. Я пам'ятаю, що мені батько розказував, коли він працював трактористом у колгоспі, то він кидав на кришу трактора зимову куртку. Я завжди думав, навіщо ж літом ставити зимову куртку на кришу трактора? То він не нагрівав трактор, кришу трактора, а охолоджував її, тобто не давав сонцю напікатися трактору, щоб температура в кабіні була більш-менш прийнятна для тракториста. Ось так, виявляється, щоб охолодитися, достатньо не нагрітися. І пройшло наше літо, кожен із нас наївся морозива досхочу, але якщо вас відправили за морозивом батьки, що треба робити для того, щоб ви його донесли додому і морозиво не розтануло? Я думаю, кожний хлопчик і дівчинка нашої України, знаючи фізику, знає, що треба морозиво обгорнути у декілька шарів поліетиленових пакетів або фольги. Тим самим зробити повітряну подушку. Повітря ми вже знаємо, що не проводить тепло і наше морозиво не розтане довгий час. Моя улюблена пора року – це зима. Катання на лижах, сноубордах і санках. І я помітив таку цікаву особливість. Ноги замерзають коли? Коли вони в нас перетиснуті, коли, коли в нас забагато шкарпеток. А одягнувши всього-навсього одні шкарпетки, теплі, вовняні, одягнувшися зручно, щоб не стискало тіло, мені не було так холодно. То в якому взутті швидше замерзнуть ноги? В тому, що щільно прилягає до ноги, чи у просторому? То раджу всім вам зимове взуття брати на один розмір трошки більше. Одягати не десять шкарпеток, а одні шерстяні, бо ви ж знаєте, що повітря і шерсть слабо проводить тепло. І тим самим ваші ноги будуть завжди в теплі. Для того, щоб дізнатися, наскільки ви засвоїли цей матеріал, вам потрібно відповісти на декілька таких запитань, що називається теплопровідністю, описати дослід, який демонструє, що метали добре проводять тепло, як відбувається теплопередача енергії у процесі теплопровідності, а також у якому стані речовини найкраще проводять тепло – в твердому, рідкому чи газоподібному.
Чому ж тварини не замерзають навіть у сильний холод і які матеріали добре, а які погано проводять тепло? Та де їх застосовують? Якщо ви відповіли на ці всі запитання, я вас вітаю, матеріал, який був викладений у цій презентації, вам засвоєно добре. Якщо ж ні, передивіться цю презентацію і ви обов'язково дасте відповіді на всі ці запитання. Але не забувайте, що для фізики також важливі задачі. Задачі бувають кількісні і якісні. Кількісні задачі – це задачі, в яких треба обчислювати формули. А якісні задачі – це такі задачі, які правильно формують наш кругозір. Якісні задачі я найбільше люблю. Ось деякі з них. Зупиніть це відео на кожній задачі, обдумайте його і постарайтеся відповісти на це запитання. На задачі, які ви не зможете дати відповіді, чи будете не впевнені на сто відсотків, пишіть у коментарях, і я постараюся вам допомогти, щоб відповісти на ці запитання. Ось типові якісні задачі, які потрібно знати з теми теплопровідності. І перша задача – чому будинки будують з деревини або із цегли? Цікаве запитання. Можете сміло зупинити це відео і дати відповідь на це запитання. Друга задача. Чому глибокий пухкий сніг охороняє озимі культури від замерзання? До речі, коли я давав це запитання в своєму класі, багато учнів мене запитали, що таке озимі. Озимі – це такі спеціальні культури, такі як пшениця, овес, які висаджують ще осінню, щоб вони вкоренилися до морозів, потім вони зимують цілу зиму у землі, і як тільки сходить сніг, вони одразу проростають. Це культури, які дають найперший урожай в спекотне літо. А є такі ж культури, як овес, пшениця, які висаджують уже весною. Тобто озимі культури – це такі культури, які висаджують ще осінню і які зимують у землі. І чому, наступна задача, чому вислів «шуба гріє» є неправильним? І четверта задача, чому можна обпалити губи, якщо пити чай з металевого кухля? І чому цього не трапляється, коли ми п'ємо його з порцелянової чашки? П'яте завдання. Чому вовняний светер тепліший за бавовняний? Чому розпечене тепло у воді остигає швидше, ніж на повітрі? І останнє завдання на сьогодні. Чому металева ванна на дотик здається нам холоднішою, ніж бавовняний рушник, хоча температура їхня одинакова?
На домашнє завдання обов'язково прочитайте параграф п'ять. Якщо цей урок був корисний для вас, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. До зустрічі!
Внутрішню енергію тіл можна змінити, виконуючи над ними роботу або передаючи тілам певну кількість теплоти від більш нагрітих тіл. Другий метод називається теплопередачею. Теплопередача може здійснюватися різними шляхами. Розглянемо один із них. Для цього проведемо дослід. Закріпимо в лапці штатива мідний стрижень. За допомогою воску прикріпимо вздовж стрижня кілька кнопок. Почнемо нагрівати вільний кінець стрижня у полум'ї свічки. Через певний час побачимо, що кнопки по черзі падатимуть на стіл. Проведемо ще один дослід з металевою пластиною. З'єднаємо за допомогою біндерів з металевою пластиною аркуш із термочутливою плівкою. Плівка містить шар рідкокристалічної речовини, що змінює свій колір під впливом нагрівання. Поблизу краю пластини розмістимо запалену свічку. Спостерігаючи за зміною кольору, бачимо, як плавно змінюється температура пластини. Приберемо свічку. Пластина одразу не охолоджується, і вздовж неї продовжує рухатися теплова хвиля, що добре помітно на плівці. Для пояснення цього явища скористаємося знаннями про внутрішню будову речовини, зокрема металів. Частинки в металах увесь час рухаються, йони коливаються навколо положень рівноваги, рух вільних електронів нагадує рух молекул газу. Коли кінець стрижня або пластини вміщують у полум'я пальника, ця частина розігрівається. Швидкість руху частинок металу, які перебувають власне в полум'ї, збільшується. Ці частинки взаємодіють із сусідніми частинками і розгойдують їх. У результаті підвищується температура наступної частини стрижня та пластини і так далі. Образно кажучи, вздовж стрижня та пластини йде потік тепла, який послідовно розігріває метал. У випадку зі стрижнем тепло від металу передавалося воску, він розм'якшувався і через це цвяшки один за одним відпадали від стрижня. У випадку з пластиною візуально добре видно, як розподіляються ділянки з різною температурою. Зверніть увагу на те, що в ході цього процесу сама речовина не переміщується.
Такий вид теплопередачі називають теплопровідністю. Теплопровідність – це вид теплопередачі, яким обумовлений хаотичним рухом і взаємодією частинок речовини і не супроводжується перенесенням самої речовини. З'ясуємо на досліді, чи однаково проводять тепло різні речовини. Прикріпимо до металевого, скляного і пластикового циліндра однакові шматочки термочутливого матеріалу – пластикату. Такий пластикат відомий як жуйка для рук. Поставимо циліндри поряд, наллємо у циліндри теплої води і будемо спостерігати, як пластикат буде змінювати колір. Спостерігаємо, що найшвидше змінив колір пластикат на металевому циліндрі. Згодом змінює колір пластикат на скляному, а потім на пластиковому циліндрі. Дослід показує, що одним із найкращих провідників тепла є метали. Пластмаси, скло, деревина проводять тепло значно гірше. Саме тому ми можемо, наприклад, тримати запалений сірник доти, доки полум'я не досягне пальців. Погано проводять тепло і рідини, винятком є розплавлені метали. Проведемо ще один дослід. Покладемо на дно пробірки з холодною водою шматочок льоду і притиснемо його важком. Нагріватимемо на полум'ї верхній шар води. Через певний час вода поблизу поверхні закипить, а лід внизу пробірки ще не розтане. Ще гірше за рідину проводять тепло і газ. І це легко пояснити. Відстань між молекулами газів набагато більша, ніж відстань між молекулами рідин і твердих тіл. Отже, зіткнення частинок і, відповідно, перенесення енергії від однієї частинки до іншої відбувається рідше. Скловолокно, вата, хутро дуже погано проводять тепло. Оскільки, по-перше, між їхніми волокнами є повітря, а по-друге, ці волокна погано проводять тепло самі по собі. Ви, напевно, знаєте, що свійські тварини навесні та восени линяють. Навесні хутро тварин стає коротшим і менш густим. Восени ж, навпаки, довшає та густішає. Вовна, хутро, пух погано проводять тепло і надійно захищають тіло тварин від охолодження. Тварини, що живуть або полюють у холодних морях, мають під шкірою товстий жировий прошарок, який завдяки слабкій теплопровідності дозволяє їм тривалий час перебувати у воді, без значного переохолодження. Багато комах узимку закопуються глибоко в землю. Її гарні теплоізоляційні властивості дозволяють комахам вижити навіть у жорсткі морози. Деякі рослини пустелі вкриті дрібними ворсинками, повітря між ними перешкоджає теплообміну із довкіллям.
Людина в різних сферах діяльності застосовує ті чи інші речовини, зважаючи на їхню теплопровідність. Речовини з кращою теплопровідністю застосовують там, де потрібно швидко передати тепло від одного тіла до іншого. Наприклад, каструлі, сковорідки, батареї опалення тощо виготовляють із металів. Там, де потрібно нагріванню або охолодженню тіл запобігти, застосовують речовини, що погано проводять тепло. Наприклад, ручка джезви дозволить налити каву, не використовуючи рукавичок. А у водогінних трубах, які прокладені глибоко під землею, вода не замерзне навіть у сильні холоди.